Hello, my friends! Вітаю, мої друзі! У слові friend дві голосні, тобто I, E, вимовляються як е. Це радше виняток. Отже, сьогодні ми закінчимо із вимовою звука е під наголосом у винятках. Friend – друг. I, E вимовляється як е. Виняток. Head – голова. E, A вимовляється як е. Bread – хліб. Breath – дихання, зітхання. Не лякайтеся значечка, таке продовгувате О, а всередині значечок поперечний – це звук Ф. Букви T, H вимовляється як один звук Ф. Щоб його вимовити, потрібно просунути язик між зубами і ніби подратувати когось Ф, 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 breath, дихання, зітхання. Те ж саме у слові health – здоров'я. Погляньте, що робиться. Буква A у слові any вимовляється як е. Який-небудь, кілька. У слові many – багато. Хочу зауважити, що ці два слова any в значенні який-небудь, кілька і many багато вживаються в запитальних та заперечних реченнях. Бачите, чуть-чуть граматики. Ми мали слово say – казати, говорити. Проте, якщо він каже, вона каже, воно каже, це слово буде вимовлятися як says. He says. Він каже. В минулому часі he said. Він сказав. І це слово має ще значення сказаний. Отже, це у нас були винятки із звуком Е. А тепер продовжимо про довге І. Якщо в нас є поряд дві букви І, A, то це буде завжди довге І, за винятком попередніх слів head, bread, breath, health. У решта І, A це буде довге І. Sea – море. Seal – тюлень. Sea level – рівень моря.
Seaman – моряк. Season – пора року. Seat – сидіння, стілець, лава, місце. Це слово дуже-дуже часто вживається у мові. Seat. Tea – чай. Flea – блоха, краще, щоб їх не було. Meat – м'ясо. Beat – бити, лупцювати. Отже, дві букви І A вимовляються завжди як довге І, за винятком наших попередніх слів head, bread, breath, health. Довге І як винятки ми маємо у словах field – поле, priest – священник, relief – полегшення, допомога, relieve – полегшувати, receive – одержувати, приймати, сприймати, deceit – обман, облуда, омана, conceive – розуміти, осягати. Отже, у нас є двоскладові або навіть трьохскладові слова, і ви помітили, що ось ця буква І у словах relief, relieve, receive, deceit вже вимовляється собі як І, бо вона не наголошена. Отже, якщо буква І не наголошена у двоскладових або багатоскладових словах, вона вимовляється коротеньке І. Наприклад, relief, де в нас було re, relieve, re, receive, re, deceit, d. На сьогодні, я думаю, все. Ви продумайте все те, що ми з вами вже вивчили. Скільки зможете вивчити слів, стільки вивчайте. Якщо вам якісь слова не подобаються, не вивчайте їх. Бажаю успіху! Bye! Бувайте!